Того, що я дещо нагадаю вам з самого початку коротеньку інформацію про будову самого рідинного хроматографа, оскільки дуже багато проблем пов'язаних часто буває з окремими елементами, з окремими вузлами роботи цього приладу, не тільки з хроматографічною колонкою, а й з іншими речами, і тому така коротка інформація, я думаю, вам буде досить таки корисна. Перш за все, згадаємо, що люба рухома фаза, яка потрапляє в хроматограф, вона зберігається в спеціальних резервуарах, які тут показані на схемі 1. І недаремно тут показано, що ці резервуари з рухомої фази, вони ще мають також вхідний фільтр у себе такий. Він може бути зроблений із металевої сітки, досить такої дрібної, може бути зроблений із пресованого скла. Це досить такі інертні матеріали, але не варто забувати, що з часом, навіть якщо ви фільтруєте вашу рухому фазу, вони все-таки мають тенденцію забиватися. Цьому є дві причини. Та, що рухома фаза в будь-якому випадку вона не герметично закрита у цих ємностях, вона з'єднана з навколишнім середовищем, звідки може потрапляти пилюка, і, крім всього іншого, в залежності від рухомої фази, у них можуть також розвиватися і певні мікроорганізми, про які ми будемо згадувати сьогодні і теж завтра в деяких аспектах. Далі все це качається насосом. Тут я ще хочу зазначити, що в цій системі, де у нас є насос, ми трошки на пізніших слайдах розглянемо це трошки більш детально. Загалом може формуватися якраз і склад рухомої фази. У нас тут показано два насоси, це система подачі градієнта високого тиску, ми про це будемо говорити. На схемі не показано мікшер для змішування конкретно того, що качає тут ці окремі два насоси. Ну, такі от елементи присутні. Все далі йде на систему інжекції, яка у нас показана на 4, з'єднано все це за допомогою капілярів. І далі після інжекції проба за допомогою рухомої фази потрапляє на предколонку, яка, в принципі, зараз майже є обов'язковим елементом в комплектації і в будові, і в роботі хроматографа. Далі йде на колонку саму. Ну, у нас ще є така система, може бути передколоночна або післяколоночна дериватизація, в залежності від будови самого приладу. І після всього цього рухома фаза із нашим зразком, який розділилися на колонці, йдуть на детектор, де Інформація поступає на систему обробки даних комп'ютера, на систему керування роботи приладом, і потім все це потрапляє в резервуар для відпрацьованого розчинника. Звичайно, є деякі моменти, які відразу хочу зазначити, оскільки ми працюємо із досить таки небезпечними розчинниками, зокрема тим же самим метанолом та ацетонітрилом, це теж тут не подарок, інші розчинники, то в приміщенні, де знаходиться рідинний хроматограф, має бути належно організована система подачі повітря і кондиціонування повітря, зокрема для того, щоб у нас система не насичувалася, наприклад, випарами метанолу, які досить негативно впливають на здоров'я тих же.